Друзі, всім привіт! Найстрашніший місяць для Путіна – це вересень. І одночасно зараз ми з вами спостерігаємо, як кремлівська пропаганда починає активно діяти проти України саме у вересні. Що ж сьогодні ми маємо історичного та, власне, яке впливає на нашу долю? З вами український історик Олександр Алфьоров. Не забувайте підписуватися, лайкати, коментити, вподобайки ставити. І, друзі, дякую за поширення та тим, хто допомагає фінансово. Отже, друзі, в чому проблема з вереснем у Путіна та в цілому російської історії? А справа в тому, що 1 вересня 1939 року розпочалася Друга світова війна. І от уявіть собі, ми всі знаємо з дитинства, що хто винуватий? Німеччина. І одночасно з тим забуваємо розповісти собі і іншим, що в світі до Другої світової війни, яка була найкровожернішим конфліктом за історію людства, насправді винуваті дві країни. Це гітлерівська Німеччина та сталінська Росія. Нам дуже важко. Це комплекс меншовартості або принаймні боязнь сказати щось відкрито. Росія, Кремль, Москва. Москва, ось центр. Ось хто напав на Польщу разом з німцями. І нам треба просто назавжди запам'ятати, що і вчити в історії. Бо чомусь наші підручники теж закрили рти, це не намагаються нічого не казати. Гітлерівська Німеччина. Та блін, напали росіяни з німцями, розумієте? Вони розділили Європу в серпні 39-го року і уклали таємні документи до пакту Молотова-Ріббентропа. Отже, насправді, 1 вересня заходить німецька армія, 17 вересня совєтська. Так, вони підставили Гітлера, бо обіцяли зайти одночасно. Проте, коли німці побачили, що совєти не заходять, росіяни не заходять, вони, звісно, прокрутили кілька моментів дуже цікавих, в тому числі сказали, що ми звільнимо там ті ж частини Польщі, де буде народжена незалежна держава. Це про Україну. І совєти, коли почули, що якась буде народжена держава незалежна на території колишньої Польщі, вони моментально всунули свою армію. І що ж найстрашніше для Путіна, для росіян у вересні? Це 22 вересня, коли російська Червона армія, точніше, <clears throat> робочо-крестьянська Красна армія, разом з німецькою армією у Бересті піднімали прапори, радянські та німецькі салютували, пили чай, каву, розповідали анекдоти, історії, зійшлись дві армії, все окей, вони окупанти. І що ж відбувається найстрашніше, друзі? Те, що коли ми говоримо, хто почав Другу світову війну, то конкретно кажемо Німеччина. А от коли кажемо Совєт СССР чи Совєтське там Союз, ми колективно робимо відповідальність, але вона зовсім загальна і безобезличена. Ми маємо з вами просто, зараз всі історики мають всі говорити, Німеччина, гітлерівська і сталінська Росія.
Отже, почали вони з країн-союзників, агресорів. Але як же себе створили СССР жертвою? Дуже просто, коли на неї напала Німеччина. Зрозуміло, що навіть в час війни хижаки дивляться один на одного. І не виключено, що Гітлер прекрасно розумів, що Сталін так чи інакше нападе на Росія нападе на Німеччину, свого союзника, коли побачить, що там починаються якісь рухи, ну, на фронті західному. І з жертви, друзі, тепер сама головна таємниця цієї Другої світової війни, про яку ми не часто думаємо, але весь світ про це знає і не хоче говорити. Друзі, в тому справа, що з жертви, точніше з країни агресора разом з Німеччиною, потім з жертви країни, вони перетворилися знову на агресора. Адже Друга світова війна, коли закінчилася, що ми маємо в результаті? Ну, наприклад, у агресора Німеччини. Ну, агресор Німеччина забрала величезні території. Німеччину розділили на дві частини. І тут я кажу Західна, Східна Німеччина, потім забрали певні частини до інших країн. І тут, друзі, так, видно, програла Україна. Але СССР. Давайте згадаємо, що ця Росія сталінська, що вона надбала собі? Вона собі надбала війська в Східній Німеччині, в Угорщині зупиняє війська, Калінінградську область, Кенігсберзьку забирає. Країни Балтії опиняються повністю вже в її залежності. Ніхто не говорить про Фінляндію, атаковану СССР Росією перед Другою світовою війною, точніше в контексті Другої світової війни, легалізують землі Фінляндії, які СССР Росія окупувала, потім Чехословаччина, потім Болгарія, Румунія, Польща, зрештою Югославія. Це ті країни, які так чи інакше залежали від московського центру в різні абсолютно, ну, з Югославією трошки інакше, але це країни, де комуністичну партію свою накинула ця держава. Відповідно, з країни-агресора жертва, а потім країною-переможцем. І це дійсно така от штука. Вони дуже не хочуть говорити про Другу світову війну, участь в ній Росії. Тому ще за Сталіна було придумано, що ми в 41-му році, оце ми в Другій світовій війні під назвою Велика Отечественна. Зараз цей половний Путін говорить, що написав в підручниках, що тепер Друга світова війна починається в 1937 році з Другої японсько-китайської війни, а потім все воно приєднується, приєднується. Тому зрозуміло, що навіть в цих контекстах Росія завжди біленька і хороша. Але, друзі, 22 серпня, 22 вересня 1939 року спільний парад німців та росіян, і нічого з тим не зробимо. Що ж вони тепер, гади, роблять? Бачите, зараз починається певне такі між Україною і Польщею натягнуті стосунки, починають знову згадувати. Друзі, в тому справа, що щоб поляки не згадували, хто на них напав і хто розпочав Другу світову війну, зараз почнеться величезна дискусія А Волинь, а операція Вісла, а все інше. І зрозуміло, що це кому на руку? Звісно, росіянам. Так само, як їм було на руку перед початком нашої Революції Гідності створити ситуацію, коли була чергове з Польщею величезна сварка. Друзі, історію ми залишимо історикам, але насправді сьогодні політики втручаються в неї забагато. Ми ж з вами лише підкреслюємо, що вересень для нанесення гібридних історичних ударів по Росії – це зараз саме той місяць, коли необхідно вже вибудовувати стратегічну лінію, хоча це треба було робити 2-3 місяці тому на мінімалках, тому що в вересні можна бити по російській історії дуже сильно. Ось вони, гніди, хто почав війну. Друзі, з вами був український історик Олександр Алфьоров. Дякую всім, хто підписується на цей канал, ставить вподобайки, коментує та допомагає фінансово. Все в описі цього відео. До зустрічі, друзі!